Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтесь до Василя. Він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan 16-го року, 14 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 161 тисяча пробіг. В R-Line, панорамний дах, шкіряний світлий салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Nissan Rogue 18-го року, 14 750 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 86 тисяч пробіг, свіжопригнана, є вже сертифікат. Безключовий доступ. Зараз буде. Дякую. Так, показую салон. Підігрів сидінь є. Volkswagen Touareg 7-го року, 14 500 ціна, буде ще торг, 3-літровий дизель, 200 тисяч власник вказує оригінального пробігу. Кого цікавить, номер телефону є. Показую по салону. Вона виглядає, електрорегулювання, пам'ять сидінь, салон шкіряний. Ага, так, є люк. Власник підказує, що пам'ять сидінь є з двох сторін, пасажирської так само. Коробка автоматична. Звичайно, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, тут видно комплектацію. Покажу ще з цього боку. За деталями звертайтесь до власника. Kia Sorento 13-го року, 13 тисяч ціна, можливо, ще торг, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 249 тисяч пробіг. Так, є.
Так, Audi Q5 показуємо по черзі. Це у нас дизельний варіант. Тут 12 рік, 15 500 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, авто з Європи, 261 тисяча пробіг, повний привід. Показую, як виглядає. Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, панорамний дах. Так, і тут вже бензиновий варіант. США, 15 рік. Як вона виглядає. Так, 13 950 ціна, можливо, ще торг. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 123 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Subaru Forester 16-го року, 14 950 ціна, 2,5 газ бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 135 тисяч пробіг. Власник каже, що це пробіг рідний. Так, авто сильно затоноване. Спробую вам щось показати. За деталями, звичайно, до власника. Nissan Qashqai 12-го року, 11 300 ціна автомобіля, 1,5 дизель, механічна коробка, 218 тисяч пробіг. В такому насиченому червоному кольорі. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль і панорамний дах. І фаркоп. Так, давно вже не зустрічала на авторинках Nissan Nismo, Nissan Juke Nismo. 13-го року, 11 300 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, 170 тисяч пробіг. Так, так виглядає в салоні. Volkswagen Tiguan першого покоління, 17 рік, 14 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 166 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Шкіряний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Mazda CX-5 офіційна, 14-го року, 14 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 187 тисяч пробіг.
Так, виглядає в салоні. Hyundai Santa Fe 2014 року, 13 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, обслужене авто, 134 тисячі пробіг. Так, не встигли помити, на жаль, автомобіль. Але світлий салон. Так, кого цікавить, вже телефонуйте до власника. Dacia Duster 12-го року, 6850 ціна автомобіля, можливо, ще торг, 1,6 газ бензин, механічна коробка, 232 тисячі пробіг. Так, сильно затонована. Спробую вам щось показати. Мені, на жаль, не видно. Так, є фаркоп. Chevrolet Equinox 14-го року, 8700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, авто обслужене, 231 тисяча пробіг. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Так, ну такого автомобіля у нас ще точно не було в оглядах. GMC Terrain 15-го року, 12700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 185 тисяч пробіг. Так, спробуємо щось показати по салону. Не дуже видно. Сонечко сьогодні дуже яскраве. Так, показую ще по колу. Такий цікавий варіант, можливо, когось цікавить. BMW X6, 8 рік, 11900 ціна, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 336 тисяч пробіг. Так, ну тут уже дуже сильно затонована. Я не знаю, чи, напевно, нема ніяких шансів вам щось показати. Можливо, ще трошки пилюка. О, має бути вам трошки видно. Mazda CX-5 16-го року, 15200 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 146 тисяч пробіг. В такому коричневому кольорі рідко їх зустрічаємо. Є безключовий доступ, салон світлий, навіть білий, шкіряний, з перфорацією. Цікавий варіант.
Kia Sportage 11-го року, 11 500 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 229 тисяч пробіг. Номер телефону тут є до хлопців з Карбазару. Так, панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Так, ще бачу додатковий комплект гуми або навіть і на дисках, погано видно. Mitsubishi Outlander 16-го року, 14 900 ціна, 3-літровий газ-бензин, автоматична коробка, 136 тисяч пробіг. Так, є люк, шкіряний світлий салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так. Nissan Rogue Sport 17-го року, 14 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 92 тисячі пробіг. Світлий шкіряний салон з перфорацією, підігрів сидінь, клімат-контроль. Peugeot 3008 16-го року, 12 500 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка Aisin, 170 тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Так, є панорама. Chevrolet Captiva, офіційне авто в рідній фарбі. 11-го року, 8200 ціна, 2,4 газ бензин, автоматична коробка, повний привід. Авто має 7 місць, 230 тисяч пробіг. Коли за таким автомобілем черги стояли, пам'ятаю. Так, комбінований салон, підігрів сидінь. Так. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ну і як же без джип-компаса? Шкода, що не помиті автомобілі. Так, тут у нас 17-й рік, 14 500 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 106 тисяч пробіг. Так. Салон комбінований з світлою шкірою. Так гарно виглядає.
Комплектація Latitude. Hyundai Santa Fe 10-го року, 11 500 ціна, двохлітровий дизель, ні, 2,2, перепрошую, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, є вебасто люк. Так, ще можливий незначний торг. Ну, друзі, дуже погано видно. 247 тисяч пробіг, а номер телефону взагалі 067 153 03 і, здається, 0 02 чи 09. Ну, на жаль, не видно. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, по цьому автомобілю, якщо там номер телефону не той, то можна подзвонити до хлопців на Карбазар. Вони вже нададуть вам всю інформацію. Автомобіль стоїть на майданчику в них. Opel Antara 12-го року, 9800 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, є два комплекти коліс, 200 тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, підігрів сидінь. Dodge Journey 17-го року, 11 900 ціна, 3,6 газ бензин, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 173 тисячі пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Так виглядає. Може, щось вам покажу ще по... На жаль, не видно. Peugeot 3008, 13-го року, 9300 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка Aisin, авто в рідній фарбі, 173 тисячі пробіг. Панорамний дах. Так виглядає вона в салоні.